На мою думку, це два різні світи. Польща і Канада – це просто два зовсім різних стиля життя. Фінансово, відповідно, ну, в Канаді 100% краще, більше можливостей. Тут більше реалізації. Спілкуючись з українцями, які в Канаді, я зрозумів одну просту для себе річ. Люди завжди чимось, як ото кажуть, недовольні. Завжди. Їм завжди щось буде не так. Тому, що я пораджу українцям, нашим українцям дорогим, будьте цілеспрямовані, не бійтесь нічого і нікого не слухайте. Робіть. Канада, вона дасть можливості, якщо цього не просто захотіти, а ще щось для цього робити. Ну, я живий приклад. Я за ці нещасні 3 роки більше добився в Канаді більше, чим я до цього 30 років в Україні і ще плюс декілька років в Польщі. Ну, тобто Канада мені за ці 3 роки більше дала, ніж, на жаль, наша батьківщина, ну і, відповідно, Польща. Тому для мене пріоритет один – це Канада.